Вітаємо вас на офіційному каналі магазину електрокамінів British Fires britishfireskaminy.com.ua. Безперечним лідером у сфері електричних камінів є ірландська компанія Dimplex, яка постійно впроваджує нові технології та встановлює тренди у цій сфері. Але кілька років тому з'явилася нова зірка серед виробників електрокамінів – англійська компанія British Fires. Вона представила свою лінійку тристоронніх електрокамінів преміум класу New Forest, які заслуговують на особливу увагу. У цьому відео ми порівняємо аналогічні моделі від трьох брендів Dimplex, British Fires та Royal Flame. Від Dimplex представлена лінійка тристоронніх електрокамінів Vivente з технологією візуалізації Revolution, що включає три типорозміри. British Fires представляють електрокаміни New Forest, доступні у п'яти типорозмірах. Royal Flame пропонує лінійку Astra, що включає 4 типорозміри. Почнемо із вартості електрокамінів. У випадку електрокамінів Dimplex і British Fires вартість аналогічних моделей практично на одному рівні. В свою чергу бюджетні каміни Royal Flame на момент зйомки цього відео дешевші майже втричі. Це можна назвати основною перевагою тристоронніх електрокамінів Royal Flame, оскільки за іншими характеристиками лінійка Astra поступається моделям преміум класу Dimplex та British Fires. Тристороння конструкція у всіх електрокамінів аналогічна і забезпечує можливість встановлення їх з тристороннім, кутовим або повністю вбудованим оглядом. Спеціальні планки, що закривають бічні скляні панелі, входять до комплекту всіх моделей. Проте є відмінність. Особливою перевагою British Fires є мінімальна рамка на лицевій панелі та майже повністю відкриті бічні панелі для максимального огляду. Також привертає на себе увагу глибина скляних бічних панелей, завдяки якій створюється дивовижний візуальний огляд ефекту горіння дров. У випадку Dimplex та Royal Flame візуальна глибина бокової скляної панелі менш виражена. По суті, технологія візуалізації у всіх камінах однакова. Імітація вогню досягається за рахунок використання світлодіодного підсвічування барабана з насічками, що обертається. Завдяки цьому світло у вигляді язиків полум'я відображається на внутрішній стінці каміна. Але є й особливості, які роблять візуалізацію в електрокамінах British Fires та Dimplex унікальними. У випадку Royal Flame полум'я лягатиме просто на темну стінку, а ось Dimplex розробив свою технологію візуалізації Revolution. Особливістю цієї технології є напівпрозора дзеркальна задня стінка, яка віддзеркалює декоративні дрова та кристали, тим самим збільшується візуальна глибина топки вдвічі, що робить візуалізацію полум'я більш реалістичною. А ось у електрокамінів British Fires виробник використовує просто дзеркальну стінку, яка віддзеркалює декоративне наповнення та створює максимальну глибину топки. Крім цього, камін має функцію верхнього підсвічування, яка спрямована на декоративне наповнення, завдяки чому віддзеркалення стає яскравішим та чіткішим, тим самим не так помітно відображення фону кімнати на задній стінці. Особливістю дзеркальної стінки British Fires є те, що камін можна розмістити на будь-якій висоті та від цього не зменшується візуальна глибина топки.
У електрокамінах Dimplex та Royal Flame у комплекті з каміном йдуть кристали різних кольорів та комплект керамічних дров. У випадку Royal Flame кількість полін менша, і за структурою вони поступаються декоративним дровам Dimplex та British Fires, які виглядають більш реалістичними. А ось декоративне наповнення British Fires заслуговує на особливу увагу. Саме завдяки йому електрокамін можна розмістити у будь-якому інтер'єрі, від класичного до сучасного. У комплекті з каміном йдуть декоративні дрова ручної роботи з детально промальованою текстурою, кристали різних розмірів, сланець та імітація золи з кокосового лушпиння. Завдяки такому набору можна створити класичний дерев'яний камін або комбінацію кристалів, сланцю та дров. А якщо використовувати тільки кристали, можна створити ефект горіння біокаміну. У випадку імітації класичного дров'яного каміна, кристали створюють фантастичний ефект тління, пропускаючи через себе і заломлюючи промені світла. Крім стандартної комплектації, British Fires пропонує унікальне декоративне наповнення Log Deluxe, створене з натуральних полін, яке поставляється на замовлення і не має аналогів. Докладніше уточнюйте у наших консультантів. Обігрів працює у всіх трьох брендів однаково. Це тепловентилятор з термостатом, який дозволяє регулювати температуру в приміщенні. Потужність обігріву в даних електрокамінах 1,5 кВт, що достатньо для ефективного обігріву приміщення площею до 25 квадратних метрів. Проте важливо відзначити безшумну роботу вентилятора в електрокамінах British Fires, що забезпечує комфортне використання функції обігріву навіть у нічний час. Завдяки використанню LED-технологій енергоспоживання в даних електрокамінах при роботі на візуалізацію складає 30-40 Вт, що означає, що для того, щоб електрокамін спожив 1 кВт електроенергії, йому необхідно буде пропрацювати 30 годин безперервно. Крім візуалізації та обігріву, електрокаміни мають ряд додаткових функцій, які роблять використання електрокаміна комфортнішим та ефективнішим. Функція таймера вимкнення дозволяє встановити час вимкнення каміна. Слід зазначити, що електрокаміни Dimplex і British Fires, на відміну від Royal Flame, мають можливість налаштування тижневого таймера роботи, що актуально для комерційних об'єктів. Електрокаміни Dimplex та British Fires мають функцію регулювання яскравості, що дозволяє налаштувати інтенсивність полум'я від романтично приглушеного до максимально яскравого. Вибір кольору вогню та підсвічування декоративного наповнення доступний у всіх електрокамінах, проте реалізований по-різному. У випадку Royal Flame колір вогню та підсвічування змінюються одночасно, У камінах British Fires колір вогню залишається незмінним, маючи максимально натуральну форму та відтінок. Проте можна змінити колір підсвічування декоративного наповнення. Саме завдяки підсвічуванню наповнення створюється ефект тління та іскор. А ось у камінах Dimplex Vivente можна окремо вибрати колір підсвічування наповнення, колір вогню та колір верхнього підсвічування, що дозволяє створити фантастичну кольорову та унікальну візуалізацію полум'я. Також в електрокамінах Dimplex Vivente та Royal Flame Astra присутня звукова імітація потріскування палаючих дров. Окрім стандартного набору функцій, в електрокамінах Dimplex Vivente та British Fires New Forest є ряд додаткових технологій, які є унікальними розробками цих компаній. Наприклад, у Dimplex Vivente вбудований датчик руху Smart Sense, який визначає рухи в приміщенні та автоматично вмикає ефект полум'я. Smart Sense також вміє визначати бездіяльність в приміщенні, при цьому камін переключається в режим очікування. Також Dimplex Vivente має функцію Comfort Saving. Під час обігріву камін автоматично регулює швидкість обертання вентилятора при досягненні заданої температури. Це забезпечує комфортний рівень тепла в приміщенні, а ефективність економії електроенергії сягає 11% порівняно з традиційними електричними обігрівачами. Крім того, електрокаміни Dimplex Vivente можуть керуватися як з дистанційного пульта керування, так і за допомогою додатка на телефоні. Додаток значно розширює функціонал електрокаміна порівняно з пультом. У свою чергу, British Fires має функцію виявлення відкритого вікна. Якщо електрокамін British Fires працює в режимі обігріву і всередині приміщення відбувається різке зниження температури на 5 градусів Цельсія або більше протягом 10 хвилин, камін автоматично відобразить OP на дисплеї та відключить функцію обігріву. Як і всі електрокаміни, модель Dimplex Vivente, British Fires New Forest і Royal Flame Astra абсолютно безпечні. При роботі на візуалізацію корпус каміна і передня панель зовсім не нагріваються, що робить їх безпечними для дітей і тварин. У режимі обігріву нагрівається лише та частина каміна, звідки виходить тепле повітря, проте температура недостатньо висока, щоб становити будь-яку небезпеку. Порівнявши електрокаміни від брендів Dimplex, British Fires та Royal Flame, ми можемо прийти до таких висновків. Якщо вашим основним критерієм є доступна ціна, то відмінним вибором буде бюджетний електрокамін Royal Flame Astra, що пропонує основний функціонал за помірну ціну. Якщо ж найважливішим фактором для вас є розширений функціонал, то Dimplex Vivente може бути оптимальним варіантом. Але якщо ви мрієте про тристоронній електрокамін з унікальним дизайном декоративного наповнення та максимальним оглядом візуалізації полум'я, то найкращим рішенням буде British Fires серії New Forest. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, вас чекає ще багато цікавого. Якщо у вас є будь-які запитання, переходьте за посиланням на наш сайт. Наші фахівці нададуть вам вичерпну консультацію. Також запрошуємо до співпраці дизайнерів та архітекторів. Для того, щоб узнати деталі, переходьте за посиланням в описі. Вибирайте електрокамін, вибирайте його правильно, адже він з вами надовго. До зустрічі!